Так, приїхало ще з Китаю. Подивлюсь, що це є. О! Це power bank. Взагалі супер. Заявлені дуже потужні там характеристики, не пам'ятаю точно, чи це він, чи не він. Так, ніфіга не зрозуміло. Так, якщо не помиляюсь, він на 18650. Так, три штучки. Тут клеїться він. Що ж схоже в мене вже було. Може бути таке, що і сюди можна поставити дві 21700. Я вже подивлюсь, що краще. Мені здається, що дві 21700 буде цікавіше, ніж 3 18650. Так, що у нас тут є? 1850, тра-та-та, не такий. Нічого страшного, да і все. Це, не знаю, чи це захисна плівочка наверху, чи це він такий. Да, що, попробуємо поламати. А, ні, спочатку можна спробувати батареєчку закинути. Секунду. Так, є. Ось в мене розібрав свій акумулятор. Там парочку. Було не фонтан елементів, коротше, вони вилетіли з ладу. Так, що ще хотів поглянути? Воно на закльопочках все. По ідеї, якщо зачпонькнути, то потім можна не відкрити. Того що, скоріш за все, що можна поламати ті закльопочки. Так, плюс-мінус. Батарейки заряджені. Так, вони тут трішки так гуляють. Чого ви гуляєте? Ага. Воно ще не приклеєно до кінця. Зацепився. О, ну це красивіше. Так, перевіряємо. Є. Заряджений. Все правильно. Це 30Q. Високотокові, так що тут просадки точно не буде. Хоча ці провода я заміню, бо то воно все так здається. Так, тут класна штука, по ідеї, є ліхтарик. О, два рази класнути. Ну, цікаво, супер, супер. Так, USB-C, micro-USB, силіконовий шнурочок. Ну, досить таки класний. Так, перевіряю на потужність, що він хоче, що він покаже. Телефон трішки в мене нагрівся, перегрівся. Так, тестер.
Привіт, привіт. 5 вольт дає. 5,90. 0,90. Так, що 5 Вт. Виключив разом з усім. Ага, да і все. Це, походу, тут 4 лампочки просто показує індикацію. І більше нічого там немає. Так, щоб це знайти підзарядити. Фух, знайшов дві баночки. Одна 3,70 має. Що у нас покаже тестер? 70%. А це має 3,3. Ну, в принципі, таке. Швидкий протокол він має, подивимось. 4,8 вольта, 1,6 ампера заходить. По тестеру 5 вольт виходить, 1,52 ампера. Ось видно. В принципі, все сходиться. Так, що тут по банках заходить? <clears throat> Першу банку 1 ампер, другу банку 1 ампер. 3,7 вольта. Загально 4,8. Ось так. Видно, збив щось. Так, 4,8 вольта заходить і 1,6 ампера. 7,7 ватта. Ну, все видно, що тут ось просіло одне ділення. Цей power bank з звичайним, типу, не швидкісною зарядкою, звичайна собі зарядочка на 5 вольт. Просто що з цими світильничками. Так, 3,7 вольта, 0,9 ампера заходить. Тут 3,8 вольта, 1 ампер. 4,8 це на вході загальному. Ну, все супер, працює, працює. Як перероблю під 21700, <clears throat> вже покажу.